Так ну роти закрилися швидко! Вас на всю школу чутно! Я відійшла буквально на хвилину! На хвилину я відійшла! А ви вже такий балаган устроїли, що це, вибачте мене, це вже ніякі ворота не лізе! Відіграйтеся! На ваші уроки буде директриса завучем ходить! Я вам, я вам устрою! Я сказала! Я вам устрою! Так, Лена, ну, рот закрила! Роти всі закрили! Відкривайте сторіночку дев'яносто шосту, ми будемо на цій сторінці розв'язувати з вами номер. Так, а де в мене книжка? Що, забула, походу? Та баба стара вже нічого не пам'ятає, вже забула. Діти, хто мені може дати книжечку? Дайте хтось вчительці книжечку, бо я забула. Що, всім потрібна книжка, чи що? Нікому дати вчительці? Ой, Настенька, Настенька, я візьму в тебе книжечку, добре? Воно тобі все одно не надо, я, я візьму в тебе, да, Настенька, ти не проти. Щось ручка не пише. Та, Настенька, можна в тебе ручечку візьму, будь ласка, у мене щось не пише. Можна, да? В тебе є, Настенька, ручечка. Ой, дякую велике, що мені ручечку дала. Дякую, дякую, дякую. Ні, ну це же просто невыносимо! А ну, роти закрили всі швидко! Я сказала, роти закрийте! Ой, Настенька, вибач, що я тут заплювала трошечки, так? Вибач, я тут прихворіла просто трошечки останнім часом. Вибач.